Велике спасіба. Так швидко приїхали, все зробили. Спасибо. Гарячень полило. Виключаємо! Виключаємо. Ліквідація пожежі, Як зрозуміло, прийом. З початку повномасштабного вторгнення українські рятувальники здійснили понад 230 Тисяч виїздів врятували 6500 тисяч людей майже 5 тисяч дістали з під завалів. Повторні прильоти та атаки в дронів, реби на пожежних авто, ідентифікатори дронів, бронежилети та бронекаски. Саме в таких умовах сьогодні доводиться працювати українським рятувальникам. Про те, з якими викликами стикаються, як справляються, та що потрібно, аби врятувати і власне життя. Поділилися рятувальники прифронтової Дніпропетровщини, Прикордонної Чернігівщини та Тилової Львівщини. Посадив рад поряд, молнію. Може, по машині барять, щоб не далі. Селище Межова звідси до фронту лише 15 кілометрів. Причому одразу за двома напрямками Покровським та Новопавлівським. Сотні fpv дронів. Та близько 400 виїздів зробили пожежники межівщини протягом останнього року. Переважно більшість з них саме за наслідками влучань. Влучання, влучання дав воно праву частину самолітного типу, FPV-дрон. Сіки побило, посікло. Всі пожежі, влучання, влучання, влучання. Коли чують цю команду повітря, Лазо ми дивимося і у що ми слухаємо чи летить, чи не летить. У нас немає ні світла, ні води. Нам дуже багато часу ми тратим на те, щоб заправлятися водою. Але всі нічого тут било, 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 а Тоді кінці-кінці вже ми утром виходимо стоїть, і вона прямо різко у кришу з тієї сторони. Львівську область вважають тиловою, але і тут рятувальникам вистачає роботи. Початку повномасштабного вторгнення 256 виїздів на прильоти від російської агресії у нас було 32 врятованих людей, 79 загиблих осіб. І 216 травмованих. Є потреба в нашій допомозі. Ми звичайно їдемо, допомагаємо нашим колегам по всій Україні. Місяць назад вони були в Херсонській області, їздили в Сумську область, Харківську область. Тим досвідом, які діляться після приїзду з прифронтових областей, нам він дуже корисний, тому що ми з тим не стикаємося, як працюють антидрони, як працюють репристрої, як вони виїжджають на пожежу. Ніжин. здавалося, б тилове місто в центрі Чернігівщини до кордону. Звідси більше ста кілометрів. Та останній місяць ворог посилив атаки на Ніжин. п'ятеро травмованих та один загиблий рятувальник. Удари крилатими ракетами, удари балістичними ракетами, удари по об'єктах життєзабезпечення міста та району, ударними дронами. Ми вивчаємо досвід прифронтових підрозділів, які працюють безпосередньо поблизу лінії боєзідня. У нас є спеціальні піротехнічні розрахунки, які ми викликаємо і вони оглядають місце вибухів і потраплянь боєприпасів. Ми можна сказати, приймаємо певний досвід від збройних сил і впроваджуємо. Безекіпажні роботи, які можуть використовуватися для гасіння пожеж. Чим ліквідовують в принципі пожежі без участі особового складу, не наражаючи його на небезпеку. 17 вересня цього року під час ліквідації наслідків ударів російських дронів загинув ніжинський рятувальник Олександр Гула. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення, загинуло 108 українських рятувальників ще 537 отримали поранення. сім благодарні поранення. Ну, всю, жизнь, всю жизнь. Сам не їдуть і роблять. Спасибо, Господи.